Рельєф зони мішаних лісів переважно низинний. Поліська і Придніпровська низовини, з незначним похилом у напрямку річок Дніпро і Прип'ять. Абсолютні висоти рельєфу коливаються від 90 до 200 метрів, сягаючи 316 метрів на Словечансько-Овруцькому кряжі. На рельєф цієї території істотно вплинув льодовик. Прикладом є Волинське пасмо, яке складається з похилих пагорбів і добре проглядається в рельєфі. Піски часто утворюють дюни, піщані горби заввишки до 18 метрів. У зоні широколистих лісів переважає горбистий рельєф у формі Волинської, Подільської та Хотинської височин та масивів Розточчя і Кременецького кряжу. Ці терени формують мальовничі краєвиди з лісових масивів і виходів вапняків та звивистих річок. До відома, найдовшою у світі печерою у гіпсових породах є печера Оптимістична довжиною 267 км. Це Борщагівська міська громада Тернопільської області. На Подільській височині найбільш поширені в Україні приховані карстові форми рельєфу, які утворилися у вапняках і гіпсах. Поширені поклади різноманітних корисних копалин – гранітів, базальтів, лабрадориту. На півдні Полісся залягають гончарні глини, крейда, пісковики. На Поділлі – вапняки. На півночі Рівненської області є родовища бурштину. Повсюдно є поклади торфу. На заході зони широколистих лісів розташований Львівсько-Волинський кам'яновугільний басейн. Для зони широколистих лісів характерна густа річкова сітка. Тут зосереджені ліві притоки верхньої частини басейну Дністра. Серет, Збруч, Смотрич та інші, які течуть із півночі на південь. На сході бере початок річка Південний Буг. На північ несуть свої води притоки Прип'яті – Случ, Горинь, Стир, а на захід – Західний Буг.
Майже на всій території зони мішаних лісів поширені дерново-підзолисті ґрунти. Під широколистими лісами сформувалися сірі лісові ґрунти, опідзолені чорноземи, які мають вищу родючість, ніж ґрунти зони мішаних лісів. У зоні мішаних лісів чітко простежується ярусність рослинного світу. Верхній ярус утворюють дерева, середній – кущі, нижній – трав'янисті рослини, гриби, мохи. У північній частині цієї природної зони переважають сосна і дуб. Південніше зростають береза, липа, осика, клен. Серед підліску трапляються ожина, шипшина, ліщина, малина. На заболочених місцях поширені брусниця і чорниця. У мішаних лісах багато грибів. У зоні широколистих лісів переважають листяні породи дерев – дуб, бук, граб. Рідше трапляються ясен, липа, клен, а також штучно насаджені хвойні породи. У цих зонах різноманітний тваринний світ. Тут водяться травоїдні зубр, лось та олень благородний, хижі – вовк, лисиця, рись, тхір чорний, куниця лісова, усеїдні – кабан дикий, борсук, білка. Біля водойм селяться бобри і ондатри. Досить різноманітна орнітофауна – качки, кулики, мартини, крячки, дятли та інші. Більшість птахів прилітає навесні. Постійними мешканцями зони мішаних лісів є глухар, тетерук, сова сіра, дятел великий. Водяться гадюки, вужі та ящірки. У водоймах мешкає понад 30 видів риб.